Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про новий проект, е, в якому є нова крута активність. Е, Це є Caldera. Е, Отже, що ми знаємо про цей проект? Знаємо ми то, що він білдиться, тобто розробляється вже дуже давно. Ще з дві тисячі двадцять другого року вже були відкриті Діскорди, вже м, е, обіцяли там нам амбасадорську програму. Е, Заходили люди, були там активні, але потім наступила <clears throat> активна фаза, фаза медвежого ринку. Е, Все вже підутихло, і відповідно проект вирішив, що потрібно розробити класний фундаментальний продукт, потрібно більше розроблятися, і <clears throat> на цей час активностей таких особливих не було. Е, Зараз в проєкті появилася дуже крута активність, це є е, роль contributor. Буквально другого лютого оголосили про її початок. Е, Це є лімітована роль, вида- буде видаватися вона тільки двадцяти або двадцяти п'яти е, людям, там в залежності від попиту, в залежності від якості продукту, в залежності, скільки людей буде, як вони будуть вибирати. Я думаю, це вже е, <clears throat> залежить від людей, які е, цим займаються. Е, Наша справа це є взяти участь в цьому проєкті. Я рекомендую всім. Caldera дуже класний топовий проєкт, який має дев'ять мільйонів інвестицій. Е, Класна фундаментально е, <clears throat> такий е, м, збілджений проект, тобто розробляється дуже класно, ідея сама дуже класна, має підтримку дуже класних е, саме проєктів, має підтримку дуже класних от, е, саме розробників, дуже класних кваліфікованих людей. Е, Тому рекомендую обов'язково е, розібратися в цьому проєкті, а роль contributor обов'язково. Там дуже класна система, тому що вона е, на платформі, яка мало де використовується. Я, наприклад, перший раз маю досвід е, співпраці з цією платформою. Е, тобто заходимо в Discord, там вся є інформація, є люди, які обов'язково вам допоможуть. Треба буде залогінитися на певній платформі, е, робити контент, е, проявляти активність в Discord, загружати контент, контент перевіряється, і відповідно за це вам будуть видавати роль контриб'ютора. Так як роль є лімітована, вона буде дуже сильно цінуватися і в майбутньому, можливо, Е, можливо, буде дуже smart зараз її отримати. Рекомендую проект Caldera розібратися і взяти участь обов'язково в активностях. Всім па-па, до нових відео.